Всім привіт! Їду я з нової пошти по вулиці Березина. А то що відома вулиця, тим, що вулиця веде е, на базар, на самий великий базар в п'ятницю в Кременці. Звісно, дорожка така, що лки-палки, що можна колеса погубити. Промисло, промзона наша Кременецька, фактично, але дорога тут теж, бруківка ще за цара гороха положена. Е, ну я тут трошки про іншу е, надумав собі зазняти відео. Вибачайте, стекло замерзає, сніг ліпить але ще розкажу, може комусь таке пригодиться. Значить, там вдалині. При виїзді на головну дорогу біля заправки, як нас кажуть, біля червоної заправки, стоїть знак СТОП. І от якось я на заправці е в п'ятницю в базарний день. Бо так зараз бачите, як глуховато. Плюс сьогодні свято, промзона. Тут мало їздять, їздять, ну але мало, дуже. А в п'ятницю тут тут сплошна колона базарники, люди з базару на базар. От. І спостерігав я таку. Картину е, стояв на заправці, щось там не знаю, чи світло пропало на заправці. Ну, коротше, що деякий час постояв на заправці. От там біля заправки знак проїзд без зупинки заборонений. І що ви думаєте, їде колона. Та вже десь тако ближче до обіду з базару, базарників, колона машин. Жодна не зупинилася, жодна не зупинилася. Я до працівника з заправки того пістолетника кажу, що тут знак стоїть, люди не зупиняються. А він каже: та то звичайна справа. Кожен дивиться на те, що спереду їде, не дивиться на знаки. А поліцаї люблять, люблять стати е, з протилежної сторони і вже мають зарібок. Так що майте на увазі люди. Є тут знак зупинки е, стоп. От. Він вже давно, то не новий знак. Бо... Зараз у нас ну як, буквально кілька місяців назад по всьому Кременці поставили багато нових знаків стопів особливо. Фактично з усіх другорядних вулиць і доріг при виїзді на е, центральну дорогу стоїть знак СТОП. Ну, тобто приїзд без зупинки заборонений. А цей знак вже давненько стоїть тут. Не знаю скільки, ну, може з пару років. Вот. І він, так бачите, стоїть не при самому туди виїзді на головну дорогу, а при виїзді з заправки. О, так що майте на увазі, бо от там, де зараз цей біленький бус стоїть, там люблять стояти або ще сховаються за машину чиюсь, люблять стояти наші доблісні поліцаї і вже будете мати ех, лишню виручку в базарний день. Так що, бачите, он, погано видно того, стоп-от-стоп. От я чемненько зупинився, є поліцаї, нема поліцаїв. Все, бувайте здоровенькі. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, то ваше життя і ваша безпека. Бувайте здорові!